Боєць, який знаходиться на реабілітації у Чернівцях, посприяв відновленню тренувань та змагань зі стрибків у висоту. Як усе відбувалося і кому він присвятив свої зусилля, Іван Сірецький розкаже.
До повномасштабної війни Богдан Столярчук працював учителем фізкультури. Після вторгнення окупантів добровольцем пішов у Чернівецьку тероборону, а звідти перевівся в десантно-штурмові війська.
Перше, що ми звільнили, це було Богородичне. Це була Донецька область. Після Богородична був Святогірськ, була Новоселівка. Після Новоселівки Лиман був звільнений. Я заходив в Лиман в першій десятці штурмовій.
Нині військовий вдома, на реабілітації. Як колишній легкоатлет, почав цікавитися, в якому стані спорт в області. І випадково дізнався, що у Чернівцях уже чверть століття не займаються стрибками у висоту. Хоча інвентар є, триметрову зону для приземлення придбали ще вісімнадцять років тому.
Мати стояли на складі, так, але не було можливості зробити ось цю конструкцію, яка би закривала цей мат, тому що воно захищається як від дощу, від сонця.
Грошей на закупівлю спеціальної металевої конструкції не виділяли. Богдан Столярчук вирішив, що зробить її самотужки.
Потрібно, щоб хтось брав і робив. Такі дрібниці. Не, не, не чекав, що держава зробить за тебе, щоб виділили гроші, і тоді, а спільними зусиллями, хто що може, раз взяли і зробили.
Із коштами на матеріали допомогли меценати, а імпровізовану майстерню розгорнули на подвір'ї військового.
Я з своїм вітчимом ми стали вдома, в мене, в мене вдома, в домашніх умовах стали, зробили, зробили макет, подивилися, як на заводі роблять.
Усього за три тижні металева платформа та пересувний гараж були готові.
Відкриваємо лядо і від, відштовхуємо його, від'їжджаємо. Гаражик відчиняє нам мати.
Конструкція на вигляд примітивна, проте головне – її функціонал, каже військовий.
Ми її можемо при нагідності її розібрати і скласти так само і платформа сама також. Вона нам надає можливість робити виїзні змагання.
Чоловік додає, його робота – це присвята своєму першому тренерові із легкої атлетики Володимиру Степанову.
Я не зміг приїхати на похорон, так як був на війні. Я собі уявив, якби він був живий і побачив, що ось, що я долучений до цього, що ми відкриваємо стрибки у висоту в Чернівцях. Ну і для нього це було б мега просто подія.
У нас традиції дуже гарні. Валентина Козар в Мехіко мала бронзову медаль з прыжків у висоту. Також Сергій Сінюков, який був чемпіоном Європи і п'яте місце на Олімпійських іграх.
Проте востаннє стадіон «Буковина» приймав змагання із цієї дисципліни ще двадцять п'ять років тому. Нині, після тривалої паузи, сектор зі стрибків у висоту знову ожив.
Саме ось так, саме ось таких невеличких стрибків, з такого початку починається щось велике.
Поки ці хлопці та дівчата змагаються за перемогу обласного значення, але, можливо, серед них є майбутні зірки світової легкої атлетики, каже тренер Іван Павлюк.
Дякуємо нашим воїнам.
Дякую. Дякую вам.
Завдячуючи їм, є можливість ще проводити оці змагання. Дітей відволікати від думок, що йде війна, Але ж і реалії такі, що ми мусимо продовжувати життя.
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.